Всім привіт, з вами я, містер FlezziYT. Давайте поздоровимось через заставку. Погнали! Ой, імба. Тун, ту-ду-дун, ту-ду-дун. Ладно, імбова ставочка. О, до речі, всім привіт, з вами я, містер FlezziYT. Давайте поздоровимось через заставочку. Погнали! Так, в мене заставка є. Зараз покажу.
Flezzi, допоможи.
Ну, прям в не той момент. Ладно, допоможу. Так. Да, я допоможу е, сидінням на с- е, скамейці. Хто мене, хто мене кликав?
Та я, я в своєму домі.
А, добре. Ой. Що?
А що ти?
А що ти тут зробив?
Та нічого, ремонтик хочу.
Що зробити? А, добре, і навіщо ти мене покликав? Так.
Так, е- тримай рацію.
О, дякую, і навіщо?
Ну, дивись, е- бачиш книжки?
А, ну да, це ж книжки.
Ну, можеш їх поставити внутрь, і я поки в підвальчики зроблю.
А, ну добре, окей. Е, тільки мені сокира треба, зараз бігаю. Так, друзі, дуже важна інформація. І шкаф. Нет. Ладно, візьму. Де моя сокира? А, ось. О. Погнали. Так, я дійшов і, мабуть. А, ось о, книжки. Друзі, давайте їх перенесемо. Ля-ля-ля-ля-ля. Якщо що, мені впадло ці. Та тут ще дофіга цих книжок, ну ви знущаєтесь. Я тут як просто книжні полиці перенесу. О. А книжки пусть. Сам перенеси. Ну ладно. Зроблю зараз йому позвоню. Ні, тут габела, що мені треба було так, і типу, ось мої шість книжних полиць. Так, а ось заход. Так, да, давайте якось поставимо. Давайте на цю стіну. Отак, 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 отак. Отак, отак. Все. А, а книжки пусть валяються. Що мені зробити? Та пусть тут і валяються, вони, вони пропадуть. Там і так же книжки. У нього що, два ікс книжки, а я не знав. Я їх буду вічність викидати. Але як мені скучно їх викидати. Будь ласка, не треба.
Давайте почнемо. М, цікаві книжки. Ладно. Надіюсь, він не розстроїться. Але ну там же книжки лежать, типу, ніхто за мене за це бити не буде. Ні, цікаво. Буду я, я їх читати не буду. Блін, навіть не хватає, сюди покладу. А навіть, коротше, буде приколдес. Так, отак, все. Е, так. Так, зараз жителю скажемо. Е, а, ось. Е, прям, прям, мене слышно?
Так, так, так. Чи, чи, чи,
Е, житель, я зробив. М-
можеш залити камінь в мій дім?
камінь мій дім.
Ну, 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 ну біля ну, дім залити каменем.
Нічого не зрозумів.
Ой, зараз зрозумів?
Ні!
Та? А, добре.
Прекрасно! Ну, що він сказав? Залити камінь дім. Окей. Е, о, так. А можна? А, так це вообще Nokia. Прикол. Е, давайте зараз позвонимо. Алло?
Локо, Додо, компанія заливка камінь вас привітає.
М- Можете залити дім?
Може? Конечно. За безкоштовно, бо е, ну, не знаю, це завжди мало купляє, тому вам знижка.
О, дякую. Е, якщо що, село Flezzi, дім, ви побачите, він такий в діамантах, і туди треба залити. Я вас встречу.
А, добре.
Чекайте. Так, друзі. Ну, ладно, я це робити не буду. Почекаю. О, так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Надіюсь, быстро пройде. Що це таке? Е, е, це що, машину їх? О, м, я ж так не нормально не поспав. Ладно, пішли. О! Все зробили. Тільки не знаю, навіщо житель. Ну да, все як і хотів, мабуть. Давайте навіть йому допоможемо. Перенесемо оце. Надіюсь, він буде радий. Ні, ну його мене просило оце зробити, а я ще оце зробив.
Та я. Як тут телевізор літає? Е, де телек? Ладно, надіюсь, телек, е, він, типу, його вкрав, мабуть. Ладно, не вкрав, надіюсь, він мене. Так, мабуть, це ось так поставимо. І ліжко ось так. Ну, типа, все. Ну, будемо його чока... чекати. Ля-ля-ля-ля.
Що це таке?
О, мабуть, помітив. Житель, як і просив.
Ти що? Що ти робив?
Ну, як ти й просив, залутати, зараз приберу горожу, залутати дім в камінь.
Я тебе просив доріжку.
Ні, я нічого не чую. Ти говорив, що залутати дім. Ти щось говорив про дім. Ось о, дивись, я навіть поставив.
Я тебе просив дім.
Ну так?
Я тобі говорив, залутай доріжку.
Навіщо? Нормальна доріжка, я за неї скидувався. Вообще-то. М.
Я тебе. Все, я тебе при.
А, а з вами я був Мерев, мир, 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 mrflezziyt. Ну а ми закінчуємо. О, є, є, є.